Друзі, до мене знову прийшла посилка. І відгадайте, від кого? Від фірми Vitals. І цього разу шуруповерт. Модель A U дванадцять. Саме головне, гарантія тридцять шість місяців. Велика подяка фірмі Vitals за наданий мені шуруповерт. Їм пальці догори. Найкраще побажання у продажах. Кстати, кому цікаво, то заходьте на їхній сайт. Там дуже багато речей автономних, які можна придбати. Тобто зараз от зі світлом трохи напряжно, тому варто звернути увагу на інструмент, який працює на акумуляторах. Інструкція з керування, кейс пластиковий, зарядний пристрій для акумуляторів, додатковий акумулятор і один вже встановлений. Також в комплекті бачимо є свердла і різні біти пі аш два, пі зет один, пі зет два, подовжувач, пі аш один і під плоску викрутку. Ну і саме головне, це шурупокрут. Ось такий вигляд має. Достатньо зручний, вага два кілограми. Взяв шуруповерт е, з такою ручкою, тобто з маленьким акумулятором. Мені здалося, що таким буде удобніше десь подлазити в труднодоступних місцях. Вольтаж акумулятора дванадцять вольт, батарея ємкістю один і п'ять ампер, півтора ампер часа. Раніше завжди були шуруповерти з великим акумулятором у мене. Дуже гарна річ, що у комплекті два акумулятори. Тобто одним можна зразу користуватись, а другий ставити на підзарядку. Своєї, как би, зарядної станції комплект немає, тобто є зарядний пристрій і роз'єм пристрою вмикається прямо у з'ємну батарею. Ось такий пальчиковий роз'єм, три з половиною чи більше міліметра діаметром. Ось такий. Що гарного у цих акумуляторах, що вони не мають пам'яті. У деяких пристроях є пам'ять зарядки. Якщо ми його не повністю розрядили і поставили на підзарядку, то він запам'ятовує свій заряд і потім нижче його вже не опускається. В цих акумуляторах пам'яті нема, тобто попрацювали деякий час і можна ставити на підзарядку, не дожидаясь повного розряду акумулятора. Кнопка регулювання обертів.
Так, бачимо, що зупиняється зразу при відпусканні кнопки. Направлення сверления, то есть реверс есть, и блокировка. В середньому положенні кнопка не нажимається. Трещотка регулювання усилия закручування і також положення для сверління. Є дві швидкості холостого ходу від нуля до чотирьохсот обертів і від нуля до тисячі чотирьохсот обертів. Максимальний момент обертання двадцять шість ньютонометрів. Зверху шуруповерта є переключатель обертів. Перший з меншою швидкістю і другий швидше. Ще що цікаво в цьому шурупокруті, це съемний патрон. Да, патрон, кстати, быстрозажимний. Патрон можна вставити сверло діаметром десять міліметрів. Чудовий чим, що сюди можна встановити біту, примагнічуся, щось викручувати. Якщо закрутили чи викрутили, а потім треба щось посверлити, то одіваємо патрон і вже можемо щось свердлити. І, пожалуйста, викручуємо. Для чого я його придбав? Це їм можна користуватися без електрики. Тобто у мене є шуруповерт електричний, але, як бачите, зараз ситуація з, з електрикою дуже важка. Довгий час сьогодні дванадцять годин виключили і в чотири включили. Тобто чотири години я сидів без світла, без електрики. Раніше я купував шуруповерти ще на нікель-кадмієвих акумуляторах. Вони, ну, якийсь час працювали, потім акумулятори переставали працювати. Вартість заміни акумуляторів майже стоїла як покупка нового шуруповерта. Тому у мене їх назбиралося декілька, і бошевські, і спарки, і Black and Decker, і всі вони тепер лежать. Буду використовувати цей шуруповерт як у себе на роботі, і також планую його використовувати у себе на дачі. У мене є дачний канал, має назву Дачні секретики. Кому цікаво, переходьте дивитись, чим я займаюсь у вільний час від праці, від роботи. Туди зароблені гроші вкладаю.
Ну, ось така обнова у мене з'явилася. Тобто дуже чудово, тепер я, можна сказати, автономний. Деякі отвори можу вже просверлити і щось розібрати або собрати. Ну, добре, кому понравилось, ставимо палець догори, а я буду далі працювати. Пока, до нових зустрічей.